Всім привіт! З вами Ігро-гравець. І сьогодні ми граємо в Бравл Stars. Да? <laughs> Ні, ну я ж якби ігрогравець, я маю грати в ігри. Ось і вирішив пограти в Бравл Stars. Якщо ви не бачили моє минуле відео «Сон при температурі п'ятдесят градусів» по Роблоксу, то обов'язково подивіться, там було смішно і весело. Ну що ж, може, я ще зроблю відео по Роблоксу, побачимо, як просмотри набирати будуть. Так, я вже когось бачу. Давай, давай, давай! Давай! Останній удар! Да. Ой, я краще піду, хоча. Може, вийде чи ні? Програю або я, або він. І, мабуть, все ж таки я. На мене вже напалась. Дж... Дж... Як там? Все. Ну нічого, третє місце це нормально. Ціль, до речі, на сьогодні набити перший бриль... першу бриля... Ось тут першу бриліантову набити. А ось це. Ось це, ось це, ось це, це спайк. А ось тут ми квести будемо виконувати. А ось сюди я зараз натисну. Фух, поїхали. Я сподіваюся, я не буду програвати. <clears throat> Так, хто тут рядом зі мною? Дах. Золотий. Треба його. Ой, обережненько якось. Давай! Фух, вдалося. Зразу дві банки. Чи як там вони називаються? <gasps> Ні! А, і до речі, у е, цього відео умова. Якщо я програю, то роблю другу частину. Якщо у мене буде написано, що я програв, я роблю. Я закінчую відео і роблю потім другу частину, у якій все ж таки наб'ю перше брильянтову. Так, і я не програв. Відео продовжується. Якщо ви... Ой. Так, демонічний. Ну добре.
І п'ятсот монет. Звичайний стардроп. Ну, гарно, гарно. До речі, а я можу вже прокачати спайка? Ні, не можу. Мені треба дві тисячі вісімсот монет. У магазинчику нічого нового, у Бравл Пасі також. Ось тут у нас треба ще... Ще трохи. Давайте далі грати. <coughs> До речі, яку гру наступну знімати? Пишіть у коментарях. Якщо коментарів не буде, то я сам виберу. Я не заставляю вас писати, можете не писати. Я просто тоді виберу сам. Опс. Ну нічого. Я на зв'язку. <laughs> Е, якщо що, я вирішив ще одну катку зіграти. Не зважайте на те, що я зупинив зйомки. У мене термінові справи на тридцять секунд з'явилися. А, ну все. Так, добре, зараз. Фух. Ну що ж. Це якесь коротке відео. Хм, що ж робити? Давайте тоді я сказав, що я не буду е, повністю, тому я візьму грифа і пограю просто для того, щоб відео, щоб ви побільше подивилися. Ну що ж, що тут у нас? Поїхали! Я за грифа теж гарно граю просто, тому я його вибрав. Я ж тебе бачу. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Ні! Як? Як? Нічого, я ще можу пограти. <clears throat> Я можу ще. Так, добре. Угу. Бачу ціль. У мене дві цілі. Перша ціль у нас е- перемогти, а друга ціль у мене добити це відео до десяти хвилин. Ну, минуле відео вийшло на десять хвилин. Це ще ні.
Добре. Зато зараз е, в Бравл Пасі щось тисячу монет. Я знаю, що я зараз зроблю. Спайк одинадцятий рівень. І так, гіпер. Гіпер. Хм. На нього треба п'ять тисяч, або я можу його вибити звідкись. І ще тут скоро монети получу. Давайте дограємо вже, щоб монети получити. Ну і далі до побачення. Ще раз нагадую, пишіть коментарі або не пишіть, яку гру ви хочете. Якщо я не побачу коментарів, я сам виберу гру. Все чесно. Ви можете написати, я сам виберу гру. І якщо що, ви зрозумієте, що я можу вибрати гру з Роблоксу, наприклад. Знову. Бо мені подобається Roblox. А можу скачати нову. Взагалі. Ну, щоб взагалі і вам, і для вас, і для мене була нова. Поки тим часом зараз Пем знайшов. Давай, підходь, підходь. Вона розумна виявилася. Трішки задів, але друге місце. Друге. О, ідеально. Так, демонічний. Давайте. Не знаю, встаньте та пострибайте два рази. Це зробили? Тоді відкриваємо. Дякую! А. Ех, ні, ну все одно гарно. Дякую, що вибили мені скін на драку. Молодці. Ну що ж, так. Всім удачі, гарного дня, приємного настрою і бувайте! Всім пока! Тай, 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 ти бувай, всіх чекай.